Сьогодні у нас М Х П. Дивимося кукурудзи.
Менше може бути.
Д К С.
Ну, по статистиці так може тебе крутнути. тридцять сім, да? тридцять вісім один, тридцять вісім один.
тридцять сім, тридцять вісім одинадцять.
Ну, такий. Яка?
У нас сіє форш.
У нас потрібно.
А тут та сама сівалка, Форт Маестро, все тільки що весняна диску.
Бачимо, що качан менший,
Не, ну по дисковці.
менше рядів, менше зерен ряду.
А скільки там? Норму не збільшили, але нічого, сімдесят два
Ну, зараз ми все одно зважимо, подивимося.
Пробуйте, гусеничний йде трактор.
Тоже питання, якого брати вагу.
Ну, дивися, п'ять рослин підряд однакові повинні бути.
Ну да.
Тоді беремо п'ять, три качана хоча б з них. Ось дивися. Раз, два, а ні, тут двойні.
Ото.
Ну ось дивися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Більш-менш. Це
Ну, десь вони оці, що взяли, мабуть, такі і є. Да, да, да.
Аби не орали, то ми б, мабуть, так.
Ну, візуально навіть видно, що.
двісті п'ятдесят один.
Це двісті п'ятдесят вісім, і ще один, сто дев'яносто.
сто дев'яносто дев'ять. І цей двісті чотири. А ті були двісті п'ятдесят. Де вони?
Ну, десь на капоті три осталося.
двісті сімдесят.
Тут каже, що ви в капоті не можна важити, що купов неправильно важить.
Давай. двісті сімдесят.
А ви що, вже поспівали? Да, вже є.
Так.
То що ж ви не підете на вітрині?
двісті шістдесят дев'ять.
Я ж кадр не
двісті шістдесят дев'ять. двісті п'ятдесят один.
Ну, середнь три шість, зараз це обрушимо ще.
тридцять, тридцять шість. Да.
А, то це що перейшло в багажник, я
В середньому до сорока грам.
Да.
Одна обрушка, зараз подивимося, що після стрибків.
А я сто сімдесят два.
Так, служба безпеки. Я, я завжди так роблю, щоб вони нервували.
тридцять сім.
Да.
двісті.
шістдесят. Ну, в принципі, стрижень скрізь, скрізь однаковим валом. Там виходить сто шістдесят грам, а тут двісті двадцять грам.
Я знаю, звідки керівника Пляска на виключу, вода.
Да.
Получається в середньому на сорок грам різниця у, в чистому зерні.
Качанів. Угу. Ну, яка різниця?
Де то, да, дві з половиною тони.
До трьох тонн. Дві з половиною тонни різниця. Ну, при, в принципі, те, що ми з вами і хотіли подивитися, що технологія, яка від чого відрізняється.
Так отам то біла оранка була?
Де?
Отам, де ви феномен рвали.
Ні, стріп-тіл, да.
Стрибків.
То все стріптіло, це
А, все. Да.
Оце одне, виходить, дисковка.
одне, виходить, дисковка.
Ну, вони не одне дисковка, в них дисковки більше. Стріптіла все сімсот гектарів, а дисковки скільки?
сто п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят. Ну, приблизно однаково.
Дисковка.
Сьогодні двадцять третє жовтня. Ми зробили об'їзд полів, посіяних по технології Strip-Till. Поміряли вагу качанів, порахували теоретичну урожайність, яка буде у нас вийшла в середньому дванадцять-тринадцять тонн. Порівняли також технологію Strip-Till з дискуванням. Один і той ж самий гібрид феномен на двох технологіях. Ми побачили, що на стріптілі у нас теоретично урожайність вища приблизно на дві з половиною тони. Тому чекаємо збирання. Будемо далі наблюдати, як працює технологія Strip-Till в Чернігівській області. Для вас керівник проекту фріфарм Valeriy Bilokon.